На зв'язку магазин HUNTER. В цьому відео хочу розповісти про травматичні пістолети, які є в наявності в нашому магазині. Е, варто зазначити, що такий вид зброї в Україні не всім доступний. Тобто, щоб володіти е, пістолетом для відстрілу набоїв, споряджених гумовою кулею, ви маєте бути е, учасником громадських формувань чи відноситись до певних силових структур. Ось, але давайте коротко розповім про моделі, які зараз є в нас в наявності. Один із найпопулярніших пістолетів – це Форт дванадцять ер. Цей пістолет подобається більшості користувачам тим, що його корпус повністю є металевим, і рама пістолета і затвор виготовлені з металу, тому він є надійним для використання набоїв більш підсилених з більшою енергією. Що стосується його ергономічних властивостей, руків'я пістолета має пластикову накладку з ребристістю, що дозволяє надійніше фіксувати зброю в руці і, відповідно, здійснювати влучний постріл на ближніх середніх дистанціях. По механізмах управління пістолет оснащений одностороннім запобіжничком та е, затворно, рычагом затворної затримки. Також варто зазначити, що пістолет має подвійний ударно-спусковий механізм, тобто може бути більш тугий спуск, натискаючи відразу на механізм, або ж попереднє взведення курка дозволяє здійснювати спуск більш м'якшим. Що ще сказати про цей пістолет? Насправді, якщо ви шукаєте зброю для самооборони, варто обирати Форт дванадцять, або зараз ще розповім про Форт сімнадцять. Форт сімнадцять ер має трішки інший дизайн, тобто рама пістолета виготовлена з полімера, тому цей пістолет буде трішки легший. Також на, знизу на рамі представлена планка Пікатіні, що дозволяє розміщувати або ліхтарик, або лазерний цілевказівник для зручності використання більш в темному середовищі або для влучності стрільби саме з лазерним цілевказівником. По зручності, по вкладці, все-таки Форт сімнадцять є більш зручним, тому що його руків'я має кращі анатомічні властивості і вам буде комфортніше фіксувати пістолет в руці. Проте слід пам'ятати, що полімер буде більш вразливий до зовнішніх факторів, умовно до падінь, тощо треба відноситись більш лояльно. По механізмах управління тут також односторонній запобіжничок, рычаг затворної затримки, ну і так само по У С М все те ж саме, що і в Форт дванадцять.
Е, На що слід звертати увагу при виборі саме пістолета для самооборони? Це те, щоб пістолет вам був комфортний по вкладці, влаштовував по вартості і підходив під ваші задачі. Як на мене, це три основних критерії. Якщо шукаєте щось бюджетніше, варто розглядати Форт сімнадцять Р. Якщо бюджет у вас може бути більший, обирайте для надійності Форт дванадцять Р. Тож, переходьте за посиланням під цим відео, дивіться і знайомтеся з асортиментом травматичних пістолетів в нашому магазині, ставте коментарі, лайки і підписуйтесь на наші соцмережі. Дякую за увагу, вдалого дня, на зв'язку.